Поки я втік з-під нагляду, <laughs> бо я вже тупо заманався, коротше, бути взаперті. Ну, я і не був взаперті жодного дня. <laughs> Що я придумаю? Коротше, ладно, давайте без довгих цих введень, introduction ів. Я просто хочу сказати, що після того, як ти полежав в лікарні з простими людьми в палаті, у тебе дуже багато якихось таких дисторсій у свідомості зникають. Якихось ілюзій, да, стосовно українського народу, стосовно чоловіків українських. Все це зникне, тому що ти поєднуєшся з реальністю, ти зіштовхуєшся з реальністю. А реальність така, що коли чоловік ламає ключицю або там руку, або ногу, то перше, що він каже: слава Богу, мене не будуть чіпати ТЦКшники тепер. Оце верх мечтаний. Верх мечтаний оцього мужчинки. Слава Богу, не будуть чіпати ТЦКшники. І він це говорить жінці там, чи то санітарці, чи то медсестрі і так далі. І йому навіть якось не соромно. Він же ж палить контору. Оце як на обличчі все написано, да, у людині. І свідомому якомусь там з досвідом чоловікові чи жінці варто тільки подивитися, і все буде зрозуміло. А тут ти ще й слова виголошуєш, да? Ти просто палиш всю свою оцю внутрішню контору. І кажеш, що для тебе оце класно. Хоч поламався, зараз треба буде платити, ну, треба платити бабки за лікування, лежати, терпіти деякі незручності і трохи страждати, але, слава Богу, ТЦК не буде чіпати. Ну, пізді. Що ми далі можемо сказати про сучасних чоловіків? І це років 30, 40, це років 70, 69, там, під 50, різниці майже жодної. Отак сказати, що хлопець 25, 20, там, 30 років він буде читати книги? Ні. Максимум це сидіти ото в телефоні, дивитися новини, відео якісь дебільні, рагулістичні, сука, тіктоки і так далі. Ніхто не читає. Абсолютно ніхто не читає. І дуже багато навіть не телефон дивляться, а просто тупо отак в якомусь оціпенінні не читають, не дивляться телефон, і тупо вони в якомусь ахірі лежать. І нічого не роблять. І це для мене якось от дуже дивно. Просто просирати так час. Да, у тебе там рука або нога, ну і хер з ним. Я не розумію, як людина може проходити повз там архітектуру красиву, навіть повз ту архітектуру, повз яку ти проходив там, ну не знаю, мільярд разів, і не сфоткати її в якомусь новому ракурсі, який щойно для тебе відкрився, щоб нічого не записати, жодних нотаток.
Жодне відео не зняти, нічого не прочитати, нічого нового не віднайти для себе. Да, у тебе там ти хворієш, ну так ти ж хворієш не душею, ти ж хворієш тілом, це ж велика різниця. Ну да, палець, ну да, рука, ну да, шпиці, ну да, пластина. Ну як можна ніхуя не хотіти робити? Як можна просто лежати і плювати literally, просто, як кажуть, літерально у стелю? Ось це теж особливість от тих чоловіків, з якими я лежав. Не читають і навіть телефон не дивляться, просто ніхуя не роблять. Який ще point можна сказати? Деякі вони навіть не знають, якого хера вони лежать. Та щось там, щось там серце, щось цукор, щось там то, щось там почки, щось там легені. Та я і сам не знаю. Як це ти не знаєш? Ти займаєшся своїм здоров'ям, і лежиш, не знаєш, з чим ти, блядь, приїхав. Як це може бути? А це ось такі у нас чоловіки, це такий у нас народ, це оця глибинна Україна. Ви розумієте, яка херня? Це така глибинна Україна. Каже, да я не знаю, що. Так я говорю, а що у вас? Так я не Це людині 69, 70, 71 рік. І він не знає, що у нього. Так а хто знає? Оцей парень, який біля п'яної вишні чи білого наливу в 20 років, чи 18, чи в 25 стоїть, він має знати, якщо не знає 70-річний чоловік. Так хто має знати взагалі? Коли ти лежиш поруч, а в палаті у нас спочатку було десь троє, потім четверо, потім зараз аж п'ятеро чоловіків, то ти мимохідь чуєш чужі розмови. І дуже цікаво оцей сенс розмов розуміти, да? Про що ж люди говорять, що ж обговорюють. Вони, ви думаєте, обговорюють війну якусь там війну повномасштабну в Україні? Ні. Якісь там втрати, може хтось там загинув на війні. Ви думаєте, їх це хвилює? Грядка, якісь, блядь, помідори, якісь огірки.
Ще якась херня. От чи дружина там дружині подзвонити, щоб вона щось привезла, якусь жратву або ліки. Абсолютно це навіть не побутове, це абсолютно якийсь рівень, воно реально страшно. Ну, я не можу, це не битовуха, це якісь, блядь, патісони просто. Чи ще живі, чи здорові всі овочі гарбузові. От про це говорять люди. Пожрать, посрать, а трійця вже була, а не було, а вже була трійця, чи не було трійці. А от я так слухаю і думаю, а яка нахер різниця, а була вона чи ні? От тобі зараз. Можливо, ти зараз поламався заради того, щоб щось відкрити, да, щоб щось зрозуміти. Можливо, це тобі було дано, щоб ти щось осягнув, якесь надпобутове. Та ні, людина думає, блядь, далі про якусь хуйню. Ну, ось це мої такі враження. Не знаю, вам це сподобається чи не сподобається. В принципі, там мені все одно, я ж це для себе роблю. Ну, жах якийсь. А у нас люди стільки екранного ютубного часу витрачають, щоб розкрити питання мобілізації, потреба мобілізації. Яка вона має бути? Має 100 тисяч бути чи 200. Вона має бути тотальною з 18, з 21, з 25. О, так це і Лачин піде, да, уже з Лебігою, да? І зі Стерненком нарешті, чи ще ні, чи все-таки блогери вони трошки пізніше, да, там з 27, чи з 30, чи з 50 років, бо вони ж особливі. І у цьому всьому приділяється така купа уваги, а рядовий чоловік, звичайний, да, гомо <laughs> утилітаріус український, він думає вообще про помідори, про рибалку, про якісь крючки, про, блядь, якусь хуйню абсолютно. Яка мобілізація? Дивився такий, думаю, ні, мобілізація має бути навіть не з 21 року, а от дитинка закінчує школу 18, і держава має його брати, його і її, щоб тут не було цього нерівності. Да, у нас свободний мір, дивний новий, рівність. І щоб і дівчинка починала поступово службу освоювати, і хлопчик. І оці там якісь 4 чи 5 чи 3 роки вони засвоюють, вони на службі засвоюють якусь військову професію, У них якийсь є рахунок, капають певні гроші. Ці певні гроші, як депозит, вони зможуть забрати після того, як вони закінчили навчання. І так ми формуємо нове свідоме покоління, яке стає осердям нової української армії і суспільства. А якщо держава, використовуючи оцей історичний момент і свій там апарат примусу, свої можливості законодавчі, да, виконавчі, судові і так далі, якщо вона не використає це, то буде просране покоління, втрачене покоління. Я вже бачу, що втрачене, а буде ще більше втрачене. І ті, хто підростають, ті, хто сьогодні там 10-11 клас, перший курс, да, вони будуть втрачатися. Ну, коротше, ви зрозуміли. Буде не один, а буде X2, X3, X4. І все більше людей буде від'їжджати. Наші ж університети ж до сих пір граються в якусь академічну мобільність, відпускаючи дітей за кордон, щоб вони там вчилися. Якщо цього не зробити, якщо цю молодь не спрямувати, цих дітей, і хлопчиків, і дівчаток, я повторююся, тут жодної сегрегації. І ті, і ті повинні працювати головою, вчитися, здобувати кваліфікацію, професію. А, ти гасишся, а, ти бухаєш, а, ти веселишся, а, ти віддихаєш на Хрещатику, от это ти бухой. Все, чувак, тебе оформлюємо, і з завтрашнього дня ти працюєш на благо держави, на благо нації. Тільки так. Інакше, а так багато було, багато таких прикладів, і Трамп є такий приклад, що батя надоели його от эти гуляння, і він його послав у військове училище, і ось чувака толк. І тепер він навіть, попри поважний вік, він в розквіті своїх сил, політичних і як чоловік. А не спрямуєш, не пошлеш куди треба, то це зіп'ється, старчиться, хтось поїде з України. Ну, от так воно. Це ж воно так дуже романтично виглядає, коли ти там з подружками, з дружками в білому наливі там, чи в п'яній вишні, так чуть-чуть пригубив раз, два, потім там п'яний, воно якось весело, куражно. А от у нас тут на відділенні чувак лежить, і я не розумію, в якому він стані, ну, бо я там, типу, не психіатр професійний якийсь, я так тільки учусь, <laughs> тільки цікавлюся. Ну, це щось типу білої гарячки, або це делірій, або просто якісь галюни, він кричить, він розмовляє з собою, він вовтається.
Він збиває гірю, ламає витяжку, на якій він висить. І оце просто п'янство. Це те, що починалося в веселих таких компаніях, приємних, да? Це такий прикол був, таке свого роду гусарство. Випив там, етак, дівчаткам пішов, морду комусь там набив. Все хорошо починалося, а закінчується це тим, що людина просто в невменяемом состоянии лежить на коридорі, бо в палату його ніхто не бере, лежить на коридорі, сре, сить в памперси, бо він на витяжці, він не може ходити сам, він не може вставати, йому треба як мінімум 2 тижні, щоб видовжили цю кістку, витягнули і потім її типу прооперували, вставили там якийсь фіксатор і так далі. І як ото собака корчиться, кричить, когось зве, матюкається і так далі. Оце ітоги п'янства. А все так добре починалося. Ніколи не втрачайте своєї чудової посмішки і не забувайте про свій підлітковий характер. Його теж не варто втрачати.